Круглий круасан – це нещодавній винахід у світі круасанів, який швидко завоював популярність в інтернеті завдяки своїй унікальній формі, що нагадує хокейну шайбу. Розпочнемо з того, що з'єднаємо між собою дві пачки листкового тіста. Закрутимо його в рулон та поставимо в морозилку на 30 хвилин. Виймаємо тісто і нарізаємо його шайбочками по 3 см. Викладаємо їх на деко, накривши формою для випічки, і після чого закриваємо круасани іншим деком зверху. Ставимо випікатися на 30 хвилин при 220 градусів. Через півгодини виймаємо та перевертаємо круасани на інший бік і випікаємо уже без нічого ще 5-7 хвилин. Зробимо легку домашню солону карамель. Розтопимо 100 г цукру до коричневого відтінку. До нього додамо 50 г масла, після чого ще 120 мл жирних вершків і вимішуємо, доки не утвориться наша однорідна карамель. Вимикаємо вогонь та додамо 100 г білого шоколаду та більшу щіпку гімалайської солі. Усе вимішуємо до однорідності та дамо трішки охолонути, після чого перекладаємо нашу карамель в кондитерський мішок. В круасанах робимо 3 отвори під карамель та наповнюємо їх нею. Зверху присипаємо рубленими фісташками та насолоджуємося цією смакотою. Швидкий та смачний десерт здивує любого, хто спробує його. А також не забувайте про підписку та вподобайку. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.